EasyPay продовжує впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в українських містах. На днях відбулася презентація картки жителя громади та міського застосунку у ще одному місті – Кам'янці-Подільському. Уже зараз в рамках реалізації проєкту в усьому громадському транспорті Кам'янця доступна безконтактна оплата проїзду телефоном, банківською чи пільговою карткою. А зовсім скоро оплатити за проїзд містяни зможуть власною транспортною карткою та отримують зручні локальні сервіси в застосунку. Картка кам'янчанина – це електронний квиток для оплати проїзду. Кожен мешканець зможе отримати таку картку фізично. Також для зручності можна буде використовувати в якості транспортної картки свою звичайну банківську картку або відкрити картку віртуально, безпосередньо в застосунку EasyPay. Також у застосунку будуть доступні й інші міські сервіси. Вже зараз користувачам на платформі Android доступні оплата комунальних послуг, актуальні події та локації в розділі «Туристам», звернення до міськради через кнопку консультації з громадськістю, а також чат-бот «Свої», книга пам'яті, розділ про бізнес на допомогу героям. В наступних релізах з'явиться функціонал для зручного користування карткою жителя громади, зокрема можливість додати картку, переглянути баланс, поповнити її та бачити історію транзакцій. Далі більше.